Ну, дуже тепла сьогодні погода у Трускавці. Ось зараз ми знаходимося на залізничному вокзалі. Видно статую Ісуса Христа на Гошівській горі. Але відео буде не про це, друзі, відео буде... Ви в коментарях просили показати санаторій Арніка. Підійдемо поближче і також розповісти про ціни. А ще також були коментарі, де відпочинок можна за... оформити за тисячу гривень на курорті. Так що йдемо, друзі, пройдемось бюджетними санаторіями, які знаходяться близько до залізничного вокзалу і також близько знаходяться до центру міста і також недалеко до бювету. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні вже четверте квітня, дуже гарна сонячна тепла погода, плюс вісімнадцять на курорті. Ну і ще, друзі, одна новина, що санаторій Дніпро все-таки не працює, зараз не приймає людей на відпочинок. Каже, що з першого червня санаторій має запрацювати. Я так думаю, що це конкретна дата, бо люди ж будуть купляти путівки наперед. Так що подивіться, як зараз гарно у Трускавці. Дерев дуже багато розцвіло, магнолії цвітуть, алича. Ну, сакури ще не цвітуть, друзі. Скоро ще буквально тиждень, напевно, бо ну, наступний тиждень буде похолодання. Сьогодні плюс вісімнадцять, завтра вже плюс десять, а в неділю взагалі мінус два. Ну, подивимось, ще й має бути сніг. Ліворуч від нас знаходиться пансіонат Оріана. І вартість путівки тут починається. Одномісний стандарт для однієї людини тисяча сто шістдесят гривень, одномісний покращений тисяча двісті, двохмісний стандарт для двох людей буде коштувати, ну, з кожного чоловіка по дев'ятсот сорок гривень. Двохмісний покращений для однієї людини тисяча двісті шістдесят, а вже для двох буде, ну, з кожної людини по дев'ятсот вісімдесят гривень. Люкс коштує тут для однієї людини тисяча триста двадцять гривень і люкс покращений тисяча чотириста сорок гривень. Також ще є люкс трьохкімнатний, для двох людей буде коштувати з кожної людини по тисячу сто десять гривень. У вартість путівки включено проживання в номері вибраної категорії, трьохразове дієтичне харчування, лікування, є широкий вибір спеціалістів, також фізіотерапія, різні ультразвуки, обстеження. А ліворуч жовтого кольору знаходиться вже санаторій Аркада. І ціни на дві тисячі двадцять п'ятий рік: одномісний економ-стандарт коштує тут з однієї людини дев'ятсот тридцять п'ять гривень, двохмісний стандарт тисяча чотириста п'ятдесят з однієї людини, однокімнатний напівлюкс тисяча чотириста п'ятдесят, однокімнатний євро напівлюкс тисяча шістсот двадцять гривень. Двохкімнатний люкс дві тисячі вісімсот дев'яносто гривень, це вже для двох осіб. І двохкімнатний люкс з кухнею три тисячі сорок гривень також для двох осіб. І у вартість путівки включає таку само три в одному. Проживання, трьохразове харчування і базове лікування. Ось так виглядає санаторій, бачите, є тут їдальня.
Ми тільки що біля неї проходили. А праворуч від нас знаходиться вже санаторій Арніка, але ми обійдемо її зараз і зайдемо з центрального входу. Оскільки там, бачите, ведуться якісь будівельні роботи біля апарт-готелю, тому ми пройдемось зараз такою стежкою біля готелю «Оскар» до санаторію Арніка. Отже, ціни на дві тисячі двадцять п'ятий рік в санаторії Арніка. Там можна вибирати просто проживання, а можна купляти цілу путівку. Отже, просто проживання, двохмісний стандарт для однієї людини сімсот двадцять гривень, двохмісний стандарт плюс коштує вісімсот сорок гривень, одномісний сімсот гривень, напівлюкс однокімнатний тисяча сто гривень і люкс двохкімнатний тисяча чотириста двадцять гривень. Це просто проживання. Вартість харчування можна тут оформити п'ятсот гривень за день. Ну і ціна путівки тисяча триста, тисяча сто тридцять гривень двохмісний стандарт для однієї людини, двохмісний стандарт тисяча двісті гривень, одномісний для однієї людини тисяча чотириста п'ятдесят гривень і напівлюкс однокімнатний тисяча вісімсот п'ятдесят гривень для однієї людини. І ще є тут люкс двохкімнатний дві тисячі двісті гривень. У вартість путівки входить проживання, трьохразове харчування і базове лікування. Також ще додаткова інформація про пансіонат Оріана. Там написано, що воду мінеральну пансіонат не привозить, в них немає свого бювету, так що прийдеться ходити в центральний бювет і купляти воду за двадцять чотири гривні за літр. Ось так, бачите, виглядає центральний вхід санаторію Арніка. Ми раніше тут ще відео не знімали. Так що це ексклюзив, друзі. Ну, бачите, тут такі, бачите, бюджетні санаторії, які знаходяться біля залізничного вокзалу і за кілометр двісті десь приблизно, можливо, кілометр, як від якого санаторію до бювету. Ну, це недалеко. Тут все по прямій через сувенірний ринок, Майдан Незалежності і також частина вулиці бульвару Торосевича, і ви вже на бюветі. Можете ходити пити водичку, можете ходити дивитись на анонси концертів, пройтися в курортний парк Адамівка, подихати свіжим повітрям. На курорті, одним словом, є чим зайнятися, а бачите, ліворуч тут ще й буде скоро апарт-готель, в якому можна придбати апартаменти. Ми зараз підійшли на вулицю Річки. Дуже тепло сьогодні. Праворуч від нас готель Європа, також тут пельменна. Щось якийсь ремонт тут проходить.
Можливо, готуються до літнього сезону вже. Можливо, і санаторій Дніпро готується до літнього сезону, можливо, якісь там проходять ремонтні роботи, може реконструкція, якісь покращення. Подивимось, друзі. Ви знаєте, коли я ще не жив у Трускавці, і в Трускавець я приїжджав завжди або автобусами зі Львова, або автотранспортом власним. Ні разу не приїжджав залізничним транспортом, так що санаторій Дніпро для мене, ну, так якби був візитівка Трускавця. Він раніше не був, там такі великі дерева не був, такі там все заросло. І він так завжди цікаво виглядав, працював, дуже багато там біля нього було людей. І для мене Трускавець починався з санаторію Дніпро. Зараз дивно, що він не працює і там мало людей, і так все. Ну, також, друзі, ще, із, до речі, санаторій Дніпро також із бюджетних санаторіїв, там, ну, ціни не, не захмарні, невеликі. І праворуч від мене зараз, де я йду, також знаходиться вілла Сонце, далі буде вілла Ягуся, вілла Сонячна, в них також невисокі ціни, до тисячі гривень, бо я вже читав коментарі, люди питають про відпочинок за тисячу гривень в день з людини. Ось це бюджетні санаторії, також ще є санаторій Кристал, санаторій Либідь. Ну, можливо, хтось ще згадає, пишіть в коментарях. Ну, і я казав вже, що санаторій Дніпро також відноситься до бюджетних санаторіїв. Єдине, що там, ну, ми знімали відео п'ятнадцять хвилин до бювету, здається, да? Чи з... Ні, від залізничного вокзалу ми знімали відео майже п'ятнадцять хвилин до санаторія Дніпро, а до бювету, напевно, вже буде хвилин двадцять, якщо йти по прямій біля міської ради від санаторія Дніпро. Ну, туди до бювету буде швидше йти, бо це все буде згори, а вже в зворотньому напрямку буде набагато довше. Хоча в них є свій власний бювет, воду привозять в санаторій Дніпро. Бачите, цікаво, ще місто Дніпро, річка Дніпро, санаторій Дніпро, і тут ще є потяг Дніпро-Трускавець приїжджає. Правда, приїжджає через день і не по неділях. У неділю його ніколи немає, цього поїзда. Раніше кожний день був, ну зараз приїжджає у Трускавець через день. Також ще був один коментар. Людина просила порадити гарний відпочинок у Трускавці. Ну, гарний відпочинок починається, напевно, з гарної ціни. І всі санаторії, які там дорогі, Ріксос, Міротель, в них буде, я думаю, що гарний відпочинок. Там також є спа-центри, і там ті спа-центри включені у вартість відпочинку, ну і відповідно ціна буде чималенька. Торговий центр Куб. Так що ви, якщо пишете в коментарях, то пишіть конкретно, або вам, ну, немає різниці, яка ціна, або Чи там, ну, багато людей пише, що порадьте бюджетний відпочинок. Ну і є різниця між відпочинком і лікуванням. Самі розумієте. Відпочивати можна їхати в дорогі, а лікуватися треба вибирати, де є гарні спеціалісти. А лікування тут у Трускавці просте, тут водичка, нафтуся. Що в дорогому, що в бюджетному, що в середньому. Вілла Анастасія також бюджетний варіант навпроти Міротелю. Ну, ліворуч був Міротель. Також ліворуч львівська майстерня шоколаду. Ну, бачите, ще літні тераси не виставили. Ось тільки дядько Сем працює, п'яна вишня ліворуч. Ну, в Чебуреку вже також є літні тераси працюють. Ну, то тільки сьогодні. Вчора трішки потепліло і сьогодні вже плюс вісімнадцять, а далі знову, друзі, похолодання. І взагалі на вихідні. В неділю має прийти зима на курорт. Я ж казав, зимою сніг не випав, а випаде навесні. Вже, можливо, люди, які зараз приїхали на відпочинок, навіть не брали з собою теплий одяг і також тепле взуття. Так що якщо буде сніг, то знову людей на вулицях не буде. Я знаю, ви в коментарях пишете, що дуже мало людей ходить, тільки люди ходять в центральній частині, де бювет. Ну, ходять там, бо там різні концерти відбуваються, анонс, анонси, так що ходять ще в бювет, ходять в парк, ходять по ресторанах, а на околицях Трускавця, ось я знімав відео недавно про санаторій Дніпро, там лісова пісня, і там не було людей. По-перше, була погода не дуже, було похмуро, прохолодно, а по-друге, там люди не ходять зараз. Більшість людей зараз обирають відпочинок вже не на квартирах, так як було раніше. Більшість людей обирають санаторії, готелі, вілли. Цього тут достатньо. Ліворуч від нас музей художника Михайла Біласа. У Трускавці, нагадаю, є чотири музеї. Це один із них. Є ще також музей історії Трускавця, є музей української майоліки і музей грошей. Всі вони практично знаходяться недалеко один від одного, приблизно на відстані до шістсот метрів. Сьогодні, друзі, ми зараз поспішаємо на бювет, буде анонс концерту зараз. Сьогодні в Палаці культури Шевченка буде виступати Михайло Грицкан. Так що буде відео про анонс також. Ну, сьогодні дуже гарна погода і має бути гарний концерт на бюветі. Ну і відповідно в Палаці культури Шевченка. Я думаю, що буде аншлаг, що на бюветі, що в палаці.
Ліворуч від нас була вілла Вікторія, вона ще не працює. Минулого року почала працювати з першого травня, можливо, так само буде і цього року. Ну, цього року, я думаю, що багато хто не вгадав. Всі думали, що буде як весна минулого року, що не було людей. Ну, а цього року навпаки, і взимку були люди, і навесні є. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар-код в правому куті екрану. Також бачу, що треба ще зняти одне відео про ціни іменно в самих віллах. Їх тут у Трускавці ще вистачає. Дві. Готель Парк. Раніше це була старовинна вілла, і також вілла Моцарт, яка найближче до Майдану Незалежності. Ну, з цих вілл гарний вигляд. Також є сніданки. Ну, єдине, що немає лікування. Потепліло, бачите, люди знімають верхній одяг. Чую, що біля музичної альтанки відбувається якийсь концерт. Зараз підійдемо ближче, все побачимо. Ну, це вже буде, напевно, в наступному відео. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!